Усім привіт, друзі! З вами Технічна Лабораторія. Цікава історія трапилася. Один з моїх підписників за кордоном купив ноутбук за тридцять п'ять євро. Чому так дешево? Бо продавався він без зарядного і виглядав як шматок неробочого металу. І все б нічого, якби не одне але. Він скинув мені його фото та модель. І що ви думаєте? Що ж це за ноутбук? А це найтоповіший, найжирніший ноутбук на кінець дві тисячі чотирнадцятого, початок дві тисячі п'ятнадцятого року. Ноутбук, поряд з яким Razer, M S I та Alienware нервово палили в стороні. Отож, гарантую тротлінг, прогрівання квартири і трохи ностальгії в комплекті. Бо сьогодні у мене в гостях старенький Schenker X M G U сімсот п'ять. Прийшов він, як ви знаєте, без зарядки, тому включити його не вдалося. Батарея була розряджена або взагалі не робоча. А зарядне тут дуже потужне та досить нестандартне і має підключення чотири піни. По місцю я такого не знайшов, тому пішов на O L X. Там знайшлося таке на триста тридцять ват, але ціна три тисячі чотириста гривень за нове. Продавець віддав за три тисячі двісті, але з доставкою вийшло все одно три тисячі чотириста п'ятдесят, що в два рази дорожче, ніж сам ноутбук. Попередньо по наклейках можна визначити, що тут Ц П i сім четвертого покоління та відеокарта Nvidia. А яка саме хз? В цій лінійці були gtx дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот шістдесят п'ять, дев'ятсот сімдесят та топ того часу gtx дев'ятсот вісімдесят M. А тепер момент істини. Підключаю Б Ж, тисну кнопку Power і... Так, він працює! І що ми тут бачимо? i сім сорок сім дев'яносто ес, чотири ядра, вісім потоків, gtx дев'ятсот вісімдесят M, тридцять два гігабайти О З У та S S D п'ятсот дванадцять гігабайт. Це дійсно вдала покупка. S S D та оперативка вже відбили вартість. Ну і нам пощастило двічі, тому що це один з найкрутіших ноутбуків дві тисячі п'ятнадцятого року. В ті далекі часи цей монстр коштував як половина квартири в спальному районі – понад три тисячі доларів. Ну що ж, перед початком тестування його треба обслугувати. Думаю, це робили досить давно або взагалі ніколи. Тож поїхали.
There's a realm above the trees where the lost are finally found. So touch your feathers to the breeze and leave the ground. Bird's eye view. Awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. You take to the sky.
You take to the sky.
Перше, що кинулося в очі, це монструозне охолодження G P U та Ц П. Задумайтеся, воно важить триста шістдесят грам. Ну і звичайно цікаво, що під ним було. Процесор тут не звичайний, а десктопний. Просто погляньте, потужний комп'ютерний процесор, який ще до того всього можна легко замінити. Цікаво, чи потягнув би цей охлад скальпованого i сім сорок сім дев'яносто K. Відеокарта тут, повторюся, G T X дев'ятсот вісімдесят M, вісім гігабайт D D R п'ять пам'яті, шина двісті п'ятдесят шість біт. З оперативкою тут теж все не так просто, як здавалося. Тут стоять чотири модулі Kingston Impact з частотою дві тисячі сто тридцять три C L одинадцять, два під сервісною кришкою та два під клавіатурою. Частота як D D R чотири на хвилиночку. В дві тисячі п'ятнадцятому році багатьом ноутбукам така опера могла тільки наснитися. Ну і S S D тут якийсь нерідний, простий M два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Швиденько ставимо Windows і дивимось решту характеристик. Отже, зовні ноутбук у гарному стані, враховуючи те, що він давно на пенсії. Екран тут сімнадцять і три дюйми, матовий I P S сімдесят п'ять герц, розширення Full H D. Покриття ноутбуку з Soft Touch пластику, приємне на дотик. Порти. Зліва порт Ethernet, три U S B три нуль, роз'єм для S D-карт, один порт eSATA. Позаду два дисплей-порти, один H D M I та роз'єм для живлення. Також тут розташовані масивні отвори для викиду гарячого повітря. Справа слот замка Kensington, один U S B три нуль та аудіовиходи. Звукова карта Realtek A L C вісімсот дев'яносто два. Знизу сервісні кришки, динамік та батарея на вісімдесят дві ват години. До речі, рівень зносу всього дванадцять відсотків. Ще одні динаміки розташовані над клавіатурою. Звук тут шикарний, як для ноутбука. Словами не передам, спробую записати на мікрофон. Навіть є якийсь бас, типу як в бюджетній китайській колонці. Вага ноутбука три і дев'ять кілограми. Керування практично всіма налаштуваннями відбувається в фірмовій софтині Control Center. Тут є чотири готових пресети: тихий, енергоощадний, продуктивний та ігровий. Також ці всі параметри можна налаштувати окремо під себе. Доступне керування енергоспоживанням, кулерами, вимкнення кнопки Windows, тачпаду та веб-камери, керування звуком і так далі. Доступні налаштування розгону процесора та оперативної пам'яті в утиліті Intel Extreme Tuning Utility, в яку можна перейти одразу з Control центру. Керування підсвіткою клавіатури, налаштування макросів відбувається в програмі FlexiKey. Можна вибрати будь-які кольори веселки, підсвітку можна розділити на три зони. Доступні декілька готових пресетів, і абсолютно всі ці налаштування можна зберегти в особисті профілі. Хух!
Ну а тепер тести. Гвалтувати сумісним тестом AIDA плюс Furmark як завжди не буду, а проведу тести окремо. Отож, після десятихвилинного тесту процесор прогрівся максимум до сімдесяти п'яти градусів, відеокарта до сімдесяти трьох. Це досить хороші показники як для ноутбука. А тепер спробуємо з'ясувати, чи зможе він сьогодні завантажити хоча б меню гри Cyberpunk. Чи можливо це буде Cyberlag? Тільки спочатку на хвилинку натисніть паузу, підпишіться, натисніть лайк. А то статистика переглядів досить печальна. дев'яносто відсотків глядачів дивляться відео без підписки. Продовжимо. Моніторити буду за допомогою M C I Afterburner. Записувати геймплей вирішив на телефон, щоб отримати реальну картинку без втрати продуктивності. Нагадую, розширення Full H D. Тож, перша гра Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Середнє налаштування і тридцять п'ять сорок п'ять F P S. World of Tanks. Налаштування Ультра шістдесят п'ять сімдесят кадрів з рідкими просадками до п'ятдесяти. Fortnite. Середнє налаштування вісімдесят сто кадрів з рідкими просадками до шістдесяти. C S два. Високе налаштування шістдесят вісімдесят F P S. Forza Horizon п'ять. шістдесят сімдесят кадрів на середніх налаштуваннях. Horizon Forbidden West. Середнє налаштування сорок п'ять п'ятдесят кадрів. Elden Ring. Середнє налаштування, вертикальна синхронізація увімкнена, шістдесят F P S. God of War Ragnarok. Високе налаштування, A M D F S R три один в положенні Quality, тридцять F P S. Ну що ж, мене, якщо чесно, трохи розчарувала продуктивність цього ноутбуку. Я сподівався на більше. Здається, що слабкою ланкою став процесор, тому що, порівнюючи тести новіших ноутбуків з доступним i сім шістдесят вісім двадцять H Q з G T X дев'ятсот вісімдесят M, результати в іграх були кращі на п'ять-десять, а подекуди більше відсотків. Але в загальному, як на старого діда, він показав себе добре. Грати можна абсолютно все. Нові ігри на середніх налаштуваннях, щось на мінімальних, старіші на високих, а ігри до двадцятого року підуть і на ультра.
По температурам тут теж все шикарно. Поки сучасні ноутбуки опалюють квартири та плавлять коліна власників, тут мороз і хотілося б сказати тиша. Але тут морозна турбіна, яка от-от піде на взліт. І от ми підійшли до мінусів цього ноутбука, вірніше кажучи, одного мінуса. Це шум системи охолодження. Ось так вона звучить під час геймінгу. А взагалі жоден ноутбук ні тоді, ні зараз не покаже шістдесят вісімдесят градусів Ц П та Г П У під час навантаження іграми чи синтетичними програмами. По якості збірки та матеріалів це теж топ, навіть на сьогодні. Це міцний монолітний ноутбук зі стриманим мінімалістичним дизайном, як Nokia тридцять три десять. Як кажуть, зараз такого не роблять, а от колись. В цілому залишились позитивні враження, це дійсно топ свого часу. А ви про свої враження напишіть в коментарях. А на цьому слові бувайте здорові, мирного всім неба і до зустрічі в нових відео.